Київ. Зала суду. тисяча вісімсот дев'яності роки. Теплий промінь пробивається крізь вітражі, гул публіки, в залі високопоставлені чиновники, купці, обивателі, на лаві підсудних пані Шведова. Вона стримана, але руки тремтять. Головуючий суддя сухо.
Пані Шведова, ви обвинувачуєтесь у зловживанні довірою, а саме у продажі маєтку без погодження з законними спадкоємцями. Ви визнаєте вину?
Я? Я рятувала цих дітей. Без коштів, без державної допомоги. Я продавала маєток, щоб сплатити за їхнє лікування та навчання.
Входить Федір Никифорович Плевако. Панове присяжні, що ми судимо тут сьогодні? Злочин чи вибір між життя і законом? Перед вами жінка, самотня, на неї звалили шестеро чужих дітей, бо їхня мати вмерла, а батько був шахраєм. У коморі порожньо, і вона приймає рішення продати землю, щоб діти їли, щоб вижити. Чи винна вона, що не дочекалась паперу від чиновника, який напивається вранці і спить до обіду, чи винна вона, що була матір'ю там, де всі інші відвернулися? Головуючий суддя після наради. Суд, вислухавши сторони, ухвалює виправдати пані Шведову. Судом визнано, що вона діяла не з корисливих мотивів, а з гуманних міркувань. Зала суду вибухає схвальними вигуками, хтось аплодує. Київський вокзал, Плевако сідає у вагон. Йому на пероні пані Шведова вручає кошик винограду.
Федір Никифорович, це вам.
Ха-ха, що ж, вітаміни річ добра.
Плевако їде, насолоджуючись поїздкою і виноградом, бере гроно за гроном, потім ще, доходить до дна кошика і бачить п'ять тисяч акуратно складені як додатковий гонорар. І це десятки тисяч доларів за сьогоднішніми мірками. Все ж буває, що правду цінують не тільки словами. Вдячність – найкраща мотивація для адвоката.